Привіт, я рада тебе вітати. Раптом ми ще з тобою не знайомі. Мене звати Кравчук Іра, я веб-дизайнер і вже майже як 5 років з командою займаюся комплексною розробкою сайтів як для особистих брендів, так і для міжнародних бізнесів. Ти знаєш, я б сьогодні хотіла поговорити трохи більше про таку, може, не дуже очевидну тему, як презентація своїх робіт, а саме як мобільний монтаж нам може в цьому допомогти. Окрім того, що я покажу і розкажу, як були змонтовані ось ці мої два рілси, які ти міг бачити в мене в профілі в Instagram, я поділюсь деякими принципами, якими керуюся як при створенні робочих проєктів, так і при створенні свого власного контенту. Невеличкий ліричний відступ. Будь ласка, не сприймай це відео як черговий туторіал або інструкцію з кроками 1, 2, 3. Подивись на це трохи ширше. Мені дуже хочеться, щоб інформація, яку ти почуєш, вона тебе наштовхнула, надихнула на нові ідеї, які ти зможеш трансформувати і вже застосовувати в своїх проєктах. Ну що, погнали? Для чого взагалі мені той мобільний монтаж? Коли ми кажемо про упаковку, презентацію своєї роботи, на думку одразу спадає Behance, Dribbble і наші соціальні мережі Instagram, TikTok. Давай розглянемо саме динамічну складову упаковки, тобто відео. Для того, щоб зробити відео для своєї роботи, це може бути як анімована частина кейсу або showreel для неї, у нас є декілька варіантів. Ми можемо або звернутися до motion дизайнера, замовивши анімацію, ми можемо самостійно відкрити After Effects і її зробити, або на телефоні відкрити додаток для мобільного монтажу і зробити також її самостійно. Attention! Я не кажу про те, що мобільний монтаж повністю заміняє анімацію в After Effects. Взагалі ні. Проте базові знання з мобільного монтажу – це ще один з інструментів, які ти можеш юзати і враховувати при формуванні упаковки своєї роботи. Що ж тобі дає мобільний монтаж? Які його переваги? Ну, окрім того, що ти це все робиш у себе просто в телефоні, ти витрачаєш менше часу, ти економиш свої кошти, ти маєш можливість адаптувати відео під різні формати – пост, сторіс, Reels, TikTok. Вже готове відео ти можеш також вставляти в кейсі на Behance. І, як на мене, дуже приємний бонус, виставляючи саме такі анімовані пости в соціальних мережах, збільшується вірогідність того, що її побачить більша кількість аудиторії, міжнародної в тому числі. Пам'ятаємо про потенційних клієнтів. Якщо ти колись чув про таке словосполучення алгоритми Інстаграму, скажімо так, відео у нас зараз в почоті. Перед тим, як показати, яким чином зроблені рілси, я б хотіла ще згадати про два таких принципи слеш поради, якими сама і користуюся. Є дуже крута фраза, вона звучить таким чином: View your content not as a consumer, but as a creator.
Перекласти можна приблизно так. Споживай контент своїх соціальних мереж не як той, хто просто тут розважається, а як той, хто цей контент створює. Я впевнена, що ти можеш налаштувати стрічку свого Instagram, свої рекомендовані, таким чином, щоб кожен раз, заходячи в цю соціальну мережу, ти міг надихатися, і цей контент допомагав тобі генерувати ідеї для розвитку своєї власної сторінки. І друга моя порада, вона більш така технічна: знай функціонал софту, з яким ти працюєш. Коли створюємо, наприклад, дизайн в Figma, ми працюємо з базовими інструментами, з фреймами, з формами, з текстом, ми використовуємо автолеяути, які пришвидшують нашу роботу, з компонентами, зі стилями, ми налаштовуємо анімації в прототипі. Ми б не змогли цього зробити, якби не знали, як функціонує кожен з інструментів. А для того, щоб це дізнатися, ми просто спробували. Тому моя порада щодо додатку мобільного монтажу: обери той, який тобі найближче, і виділи певний час, якщо ти ніколи ще не займався мобільним монтажем, і просто, грубо кажучи, поклацай, побачи, який функціонал має ця програма, щоб вже знати, що в тебе є під рукою і що ти можеш використовувати. Давай почну з того, що розкажу, яким чином зроблено це відео. Це один із екранів мого кейсу для туристичного агентства, яке займається організацією турів для людей, які подорожують самотужки. З технічної точки зору тут все набагато простіше, ніж тобі може здаватися. Відео — комбінація двох програм, а саме Figma і CapCut. Всі графічні елементи, які ти можеш тут побачити, лінії, кнопка, текст, вони були завантажені з Figma як PNG на прозорому фоні. І через кнопку накладення розташовані над відео. Тобто дві основні складові – це фото на прозорому фоні і безпосередньо відео. Щодо самого відео, де я його взяла? Тут у нас є завжди два варіанти, якщо ми кажемо саме про роботу над кейсом для портфоліо. Ми можемо або знайти вже готове відео, або зробити його самотужки. Як ти можеш побачити, тут я обрала другий варіант. При роботі зі своїми кейсами ми часто звертаємося до фотостоків. Я нікому Америку не відкрию, але принципи роботи із відеостоками абсолютно такі самі. Є два моменти, які важливо враховувати. Перше – це ідея твого відео, друге – час на пошуки самого матеріалу. Повір, ти витратиш набагато менше часу, якщо будеш знати, що саме ти шукаєш. Задай собі питання, які емоції повинно викликати це відео? Який матеріал мені для цього необхідний? До речі, ось це питання про емоції ти можеш задавати при створенні абсолютно любого відео, воно прям дуже сильно допомагає. І коли ти знаєш відповіді, все, що тобі залишається, це приділити певний час на пошуки тих фрагментів, які необхідні. В даному кейсі, які емоції я б хотіла викликати у користувача? Показати йому, що подорожувати самостійно – це красиво, це легко, це захоплююче. Хоча б спонукати його допустити думку про те, що самостійні подорожі – це топ. Плюс було б дивно на відео побачити групу людей або пари, адже агентство воно спеціалізується саме на соло-подорожах, тому якщо ти звернеш увагу, у всіх фрагментах присутня тільки одна людина в кадрі. Про те, що я казала, я знаю, що саме я шукаю, які фрагменти мені потрібні.
Спочатку я це відео зробила саме для широкоекранного формату, тобто десктопної версії, а потім просто адаптувала під мобільну. І вуаля, в мене вже є екран для Behance плюс контент для Instagram. Перейдемо до другого відео. Тут трохи інакший принцип його створення. Воно базоване, як я називаю, на слайдовому принципі. І фото вони скомбіновані між собою на різних швидкостях, розмірах, розташуванню, і це дає нам можливість сформувати певну динаміку. Які програми тут були використані? Figma і CapCut. В Figma нам необхідно подумати, я б сказала, продумати, які саме кадри ти б хотів бачити в анімації. Дуже часто роблю і переформування ТЗ для моушену, промальовую майже кожен кадр в окремому фреймі. Таким чином, моушен-дизайнеру легше зрозуміти, яку саме анімацію ти хочеш бачити в результаті. Для цього відео я промалювала всі мені необхідні фрейми, зробила експорт і завантажила фото в CapCut. Які нюанси є в цьому відео? Якщо ми з тобою його проглянемо, ми бачимо всі наші фото. Це фото, воно продубльовано, але просто змінений його масштаб. На даному фрагменті ти можеш побачити такі ромбики. Це інструмент, який називається Keyframes. Він дозволяє змінювати виділений елемент в певному часовому періоді, тобто задавати елементу точку А і точку Б. Наприклад, це фото в точці А воно розташоване в мене в горизонтальному положенні, в точці Б воно вже розвернуте на 90 градусів. І між ними ти можеш побачити слово графіки. Натискаючи ось на цю таку чарівну кнопочку, у нас є можливість налаштувати easing, тобто швидкість перетікання анімації. В веб-дизайні ми теж маємо справу з easing ами, найбазовіший той, який ми налаштовуємо, наприклад, при ховері кнопок на сайті. Далі, якщо проглянемо, яким чином змонтовані наступні секунди відео, ми бачимо дуже і дуже багато фото. І ти мене запитаєш: Ір, а чи не було легше ось ці всі дрібні фотографії спочатку зробити окремим відосом і просто завантажити його сюди, в цей проект? Легше, але я про це спочатку не подумала. Дійсно, було б легше створити окремий проект в CapCut, зробити таке швидке перемикання фото і просто додати його в цей проект як одне відео. На наступному фрагменті ти бачиш вже описаний мною принцип. У нас є декілька ключових точок, між ними налаштований потрібний easing, і плюс фото воно змінює своє розташування. Тут мені хотілося досягнути ефекту того, щоб була можливість переглянути горизонтально всю десктопну версію екрану, тому в нас фото зміщується справа наліво. Як ти можеш побачити на прикладі цих відео, коли розбираєш їх на деталі, не все таки складно. Іноді найголовніше – це ідея. Яке відео ти хочеш мати в результаті, чого хочеш досягнути за допомогою нього? А рішень, повір, точно знайдеться декілька. Я дуже сподіваюся на те, що ця інформація була тобі корисною і я змогла тебе надихнути. Буду дуже вдячна тобі за зворотній фідбек. Можеш написати мені прямо в Директ в Instagram. І побачимось!